З нами зв'язались. Не пробивай четверту стіну. Ніколи не пробивай четверту стіну! Де четверта стіна? Скажіть мені. Де четверта? Хто мені скаже? Ти скажеш? Ти скажеш мені чи не скажеш? Ти тут був від сьогодні.
Чи міг би я? Чи міг би я? Чи міг би? Поясни! Поясни, любий друже! Поясни!
Захоплення!
Не такого фіналу я очікував! Не такого майбутнього!
Кажеш, де четверта стіна, чи здаєшся? Рахую до одного!
Життя живим не підеш.
Здавайся! Здавайся! Раз.
Бем! Романе, іди до мене. Іди до мене. Ти прийшов, як добре, що ти тут. Ти тут. Але твоя душа, де вона? Де твоя душа? Я знайду її. Я знайду її, чого б це мені не коштувало. Я знайду. О, я тут. Твоя душа. Твоя душа в моїх руках. За Романа.